Наркотиків і психотропів на 7 мільйонів гривень вилучили у 19-річного жителя Львівщини. Тісно співпрацюючи з телеграм-каналом із продажу заборонених речовин, ділок отримував гуртові партії товару, який збував на території міста через великі закладки, так звані мастер-клади. А замовникам з інших областей відправляв усе поштою. За посилку клієнти розраховувалися криптовалютою, повідомляє поліція. Оперативники та слідчі затримали дилера на одній з вулиць Львова. При собі хлопець мав майже 3 кілограми наркотиків і психотропів. А під час санкціонованого обшуку за місцем його проживання поліцейські виявили ще понад 4 кілограми різноманітних заборонених речовин.
Серед вилученого альфа-ПВП, ЛСД, канабіс, мефедрон, метамфетамін, амфетамін, а також майже 3 літри тетрагідроканабінолу, понад півсотні наркомісних цукерок та 1300 наркомісних пігулок. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку перевищує 7 мільйонів гривень.
Додамо, слідчі повідомили затриманому про підозру. Личаківський райсуд обрав йому запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Загалом ж наркодилеру загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.